Магія ранку, що це таке? Це промінь сонця, що штовхає тебе. На вушко шепче: "Прокидайся ти вже". А ти від нього дупкою своєю ковдру на голову — і зникла ще. Це годинник, котрий на повторі дзвенить, і звук його лунає у голові. Це потягеньки в різні боки, тільки б судома тут не схопила. Ранкова зарядка на десять хвилин, дати можливість тілу ожити, кава ранкова, чай чи вода. Залежить від того, якою нічка була. Магія ранку, коли діти великі, бо ти вже не в милі, як буває з малими. Магія ранку – прокинутись в тиші, новий день розпочати, бо чуєш, що дихаєш.